Програми «Позашкільна освіта» на 2015-2018 роки, затвердженої рішенням Броварської міської ради від 25.12.14 номер 1366 5006. Доповідає Стельмах Тамара Михайлівна. Будь ласка.
Значить, до цієї програми ми пропонуємо внести такі зміни. Це придбання меблів, обладнання для нового приміщення будинку дитячої та юнацької творчості. Значить, по загальному фонду на 400 тисяч і по бюджету розвитку збільшити на 2 мільйона 348 тисяч. Кошти є директор будинку дитячої юнацької творчості по апаратурі, вона може розказати, тому що на гуманітарній комісії виникало питання, що саме буде закуповуватися. Є вона теж.
Ви сказали, новий, де він знаходиться?
А?
Новий будинок, ви сказали. Це те, що...
Грушевського, да, це Грушевського 21А.
21А.
У вас тут помилка в вашій формі. Загальний фонд 400, спеціальний фонд 2348. Разом це ніяк не 2348, це 2748.
Ні, окремо. Окремо по загальному 400, а по спеціальному, Разом Ну, угу, я зрозуміла.
У вас сумувалося раніше. Значить, 2700 правильно?
Угу.
Ну, скажіть, будь ласка,
Це по першому, так.
які меблі, яке обладнання? Що ви плануєте на 2 мільйони гривень? Де приблизний кошторис цього?
Значить, у мене є перелік, ось той, що надавала Валентина Зіну. Я так зрозуміла, знову ж таки вивісити.
Хай Валентина Зіновіївна може скаже два слова.
Ну,
Зінов'єва сама може розказати.
Два слова.
Ну, шановні депутати, Валентина Павлученко, директор будинку дитячої юнацької творчості. Значить, оскільки ми маємо таку надзвичайну можливість в цьому році, дуже маємо надію, що це все здійсниться, і будинок творчості переїде в нове приміщення за новою адресою Грушевського, 21А. Ну, якщо ви там були, не були, запрошую, будете мати можливість побачити це приміщення. Звичайно, воно нове, сучасне, відповідає тим вимогам, які має позашкільний заклад. Це для нас надзвичайна така можливість, тому що на даний час ми перебуваємо в пристосованому приміщенні бувшого дитячого садочку «Оленка», якщо ви знаєте, Марії Лагунової, 18А, де, звичайно, все, що можна було своїми руками перебудувати, ми зробили, там перестіночки, все, але ми задихаємось в тому приміщенні. І перш за все тому, що кількість дітей, контингент дітей постійно збільшується. Поза минулому році ми збільшили кількість наших вихованців на 8%, в минулому році на 10%. В цьому році плануємо, ви бачите, збільшується кількість дітей і в школах, це зрозуміло, місто розбудовується, це на 10-15%. Ну і крім того, ми просто не поміщаємося, коридорчики вузенькі, кімнати маленькі, бо там перебудовані і спальні кімнати, і ігрові кімнати, в класи для занять, ще класи нічого. А от, скажімо, якщо які тільки проводимо захід, в тих коридорах не розминуться, актового залу у нас там немає зовсім, там є такий невеличкий зал, ми переобладнали, таку символічну сцену зробили.
Сідає 45 чоловік до 50, дихати нема чим. Одним словом, нам необхідно, конче потрібно нове приміщення. Якщо це здійсниться, це буде надзвичайна подія для наших дітей, перш за все, бо вони матимуть чудову можливість займатися в новому приміщенні. Да.
Яка площа старого і площа нового?
Ну, от, на жаль, по площі, старе приміщення ми маємо площу 2980 квадратних метрів, а нове 2613 квадратних метрів. Тобто майже на 400 квадратів воно менше, нове приміщення.
На 200.
Тому от якраз саме тому ми маємо, ну, деякі такі, знаєте, як би сказати, складне завдання, як розмістити всі колективи, які займаються в цьому старому приміщенні.
Чому на 308? Може, вони діти 308, 308 тисяч.
Це 32 колективи.
А що із старих планується зробити?
Що старого?
Старим приміщенням.
Ну, садочок буде.
Садочок.
Садочок буде, так?
Садочок, так.
Да. Як розмістити там, де у нас на 4 навчальних класи менше, ну, будемо вирішувати це питання, по школах якісь гуртки.
Відновлення роботи садочку.
І в основному за рахунок чого воно менше, бо менше технічних приміщень, менше заплановано згідно проєкту костюмерних, роздягалень, ну, таких технічних моментів, немає підсобок у кабінетах образотворчого мистецтва. Саме тому і просимо кошти, бо якщо є 4 кабінети образотворчого декоративно-вжиткового мистецтва, ну от заходиш, ось така кімната. Але ви знаєте, що ці гуртки обов'язково у їх є фонд, і наочний, і це, і, ну, і гіпси, і все це маса всього матеріалу, куди його треба скласти. То щоб не вішати отак шторку, знаєте, як в минулому столітті за тою шторкою складені на якісь полочки речі. Тому просимо кошти виділити на те, щоб зробити хоча б одну стіну, але знизу і на 2,80 повністю такий шкаф, щоб зашивали, щоб все можна було сховати, щоб це було естетично, і діти могли поміститися, і мог поміститися фонд, ну от якось виходити з такого положення. Крім того, там будемо мати гардеробну кімнату. Вона виділено місце, на жаль, не зробили, хоча з інвестором постійно ведеться розмова, багато цього чого обіцяють, ну не все роблять.
Да? Це Атлант чи хто?
Що?
Інвестор Атлант чи хто?
Да, інвестор Атлант. Ну і там є концертна зала. Маємо надію, що це буде концертна зала дійсно таким професійним майданчиком для дітей, які у нас виховуються. Це відомі творчі колективи, в принципі, ви їх знаєте. І це теж така от особливість, ну, в якій ми реалії, в яких ми жили до цього часу, ну, наші діти не мали можливість працювати з апаратурою. Та, що робота з мікрофоном для наших дітей – це от проблема. Казалось би, велике місто, приїжджаємо на конкурси, вони той мікрофон бачать 2-3 рази в рік, коли ми проводимо захід у Прометеї, і все. Ну і дуже багато обговорювались, були різні думки, але все ж таки проаналізувавши, зробивши висновок, прийшли ну, до тої думки, що Буде раціонально і по-господарськи, і правильно зробити цю концертну залу, оснащеною сучасно, так як потрібно, і просто кожен колектив вокальний буде ходити по черзі по розкладу, крім того, що заняття в своєму класі, так буде заняття в концертному залі, де вони зможуть користуватися апаратурою. Тому апаратура буде закуплена одна на весь заклад, всі колективи будуть по черзі свій розклад користуватися і тими мікрофонами, і всім, що там є, а не так, що на кожен колектив, ну як це там було, купляти свої мікрофони, свої підсилювачі, це і розтрата, і тому апаратуру хочемо купити нормально, а не та, що ламається через півроку. Ну, на жаль, так досвід показує. Якщо ті китайські мікрофони, їх на півроку не більше не вистачає.
Ну тут вони є, да, вже закладені в мережу.
Ну, ми заклали це так орієнтовно, знаєте, це було весною.
Угу.
Маємо надію.
Яка сума на апаратуру виділяється?
Що-що?
Яка сума на апаратуру?
Ну, там, значить, апаратура, потім і світло, десь близько 600-700 тисяч просимо.
Яка сума? Якої мощності, скільки буде мікрофонів і
У нас немає розшифровки на
Значить, дивіться,
ніші скільки?
2 мільйона.
ну, от тут воно розписано так орієнтовно. Маю надію, що, можливо, щось іще, знаєте, зекономимо, бо все ж таки долар падає, якщо він не підскочить.
Треба отримувати. Сумарно більше 3 мільйонів, апаратура, мебель, там 3,5 мільйона.
Значить, пульт концертний просимо на 30-40 каналів.
Наскільки?
Ну, от я не спеціаліст досконалий в цьому.
Це їхня сума.
Написано, які, значить, Акенхіт, Саундкрафт, Сіг, Ямаха, Бієма.
Треба розшифровки, правильно, Іра каже.
Ну, це виробники, любий із цих може бути на 125 тисяч орієнтовно. Обробка звуку, ревербератор, компресор, лімітер, еквалайзер.
Ми побачимо, що мікрофони
Ну, в общем, туди все входить, і наушники, все, 53 тисячі.
Ні?
Підсилювач стерео 2 по 1000 Вт, 2 по 500. Виробники, суби, тони, монітори з стійками та підсилювачами кількості 6 штук, мікрофони шнурові з стійками просимо 6 штук.
Яку мощність там будете ставити?
Радіосистема 2 по 1000, 2 по 500. Нові?
Яка кількість місць?
Кількість, ну там виходить 200 квадратів, 200, але висота 8 метрів.
І квадратура зала?
А де це?
Там на два поверхи.
А посадкових місць скільки?
Ну, всі там стільчики не стоять, ну, я думаю, ну, може буде 150, ну, до 200 більше не буде. Ви вважаєте, це мало?
Їхати на Шевченка до лікарні, а це наліво.
Ну,
Це для 200 колонки це навіть багато. 4 колонки.
просто висота висока, 8.
Та
8 метрів.
Ну, і за 125 тисяч це дуже, дуже дорогі буде.
зупинка, як на Шевченка їхати. А це наліво, там приватно.
Ну, можливо, це буде дешевше, просто хочеться щось,
За проїздом.
Верона стоїть тобі, це нова бджілка стоїть.
ну як. Якщо залишаться кошти, бо, скажімо, тут ми не...
Я не знаю детально, я просто знаю, що
А як буде закупатися апаратура?
А все через
Мікрофони, 6 штук.
на торги, на 6 штук, так.
А і радіосистема, мікрофони, радіо.
Чотири шнурових.
Мені хотіли би.
Валентина Зіновна, ви скажіть, наскільки ви просили грошей?
Да. Ну, ми просили значно більше, там було 5,5 мільйонів
Давайте, щоб було швидше. Ви просили 5,5, вам дають 2 мільйона там 300,
300, да, і 400 на меблі, ну все разом.
Дають сумарно більше, це ж тільки технічне забезпечення, а мебель і все там більше 3 мільйонів буде.
348. Ну так ні, я так говорю, що ж
Ні-ні-ні, 2700, все разом 2700. Але, скажімо, ну і тут їх нема, але, на жаль, інвестор нам цього не може зробити, там нема телефона, там немає інтернету, без цього ми не зможемо жити.
2700.
Тому надіємося, що щось зекономимо і на ці потреби. Будь ласка, я слухаю вас.
Ну, по-перше, у мене питання, прохання перед сесією розшифровку дати на ці 2 мільйона 748 тисяч. А по-друге, якщо ми це виділимо, і якщо це на сесії прийметься, то коли ви плануєте заїхати в цей об'єкт, на цей Грушевського 2?
Ну, значить, інвестор обіцяє 15 серпня приміщення здати. На сьогоднішній день на 95% воно готове. На 95%.
Угу.
Я це вже вчора читав.
Просто за що переживаємо? Якщо ми зараз кошти не отримаємо, приміщення дадуть, ну ми будемо чекати кошти коли? Ну, до Нового року я не знаю. Тоді виходить, приміщення стоятиме, ми будемо в тому приміщенні. Якщо ж вам цікаво побачити те, що ми маємо на сьогоднішній день, я вас всіх запрошую.
Ми бачили.
Будинок дитячої юнацької творчості 79-го року створення, перший позашкільний заклад в місті. Ми це все, що було, возили за собою вже 4 приміщення. Ну, що маємо, бережемо, знаєте, підремонтовуємо. Да, слухаю.
Питання, тобто, якщо виділяється вам ці 2 мільйони 400, за який час ви ці кошти освоїте і коли ви туди приїдете? Щоб ви повноцінно, щоб так не вийшло, що виділяється 2 мільйони 400, мебелі немає, ви кажете, ми тільки апаратуру купили, але переїхати ми не можемо, тому що денег мало. Ну, тобто, розумієте, якщо ми доробимо суми, роздробимо, я хочу зрозуміти, чи достатньо ці кошти для того, щоб туди повністю приїхати і, допустимо, там через місяць-два повноцінно функціонувало там цей будинок творчості.
Справа в тому, що для нас найголовніше зробити найбільш масштабні роботи. А скажімо, ми можемо забрати і старі меблі, які є. Тобто освоїти оці кошти ми можемо працювати.
Якщо ці кошти вам виділяються, за який період ви їх освоїте, є перше питання, і коли ви готові туди переїхати, щоб...
Ми готові переїжджати хоч і в вересні місяці, навіть в серпні, бо навіть працівники всі виходять.
Тобто цих коштів достатньо, щоб приїхати вам туди?
Достатньо. Достатньо. Якщо ми їх освоїмо, коштів достатньо. Заберемо все, що в нас є на сьогоднішній день, постираємо, підлаштуємо, додамо це нове.
Вже якщо ви стару меблі завезете, вам нову ніхто не купить, знаєте таке?
Що-що?
Якщо ви стару меблі привезете, вам нову вже ніхто не купить. У вас же є мебель стара?
Справа в тому, що ви можете прийти, подивитися
Нові меблі їм передбачені Так як
Користуйтеся всьою.
наші старі меблі, розумієте, ну не все можна забрати.
це не куплять? А куди ми гроші дінемо?
Знаєте, в таке сучасне нове приміщення завести, ну скажімо, абсолютно все, що в нас
Як це ми не купимо, якщо на це гроші виділені?
Це я вам так, я кажу.
є на сьогоднішній день.
Це я так, якщо ви вже щось старе забрали, то вам вже нову не куплять.
Ну,
Щоб ви розуміли.
ви вправі прийняти рішення, але, знаєте, дуже хочеться, щоб наші діти мали можливість, все ж таки треба дивитися в завтрашній день.
Ну, може, вони прив'язались до старих речей. Ми ж теж не можемо нічого не
Ні, мені головне, що ці кошти, які виділяються, щоб не вийшло так,
І...
Ні, ну все понятно.
що їх не хватить, і вони туди не переїдуть, і не буде ні садочка, не буде ні
Ні, ми
Ні, все
будинку.
переїжджаємо
правильно, да.
Логічно?
по-любому, тільки приміщення здають, ми переїжджаємо вже навіть на
Логічно.
А коли його здають, в якому Коли здають його?
півпустих Ну, 15 серпня обіцяють
Все.
А, все.
здати. Я маю надію, що до вересня здадуть. Було би добре, якби на День міста ми вже відкрили його. Дай Боже.
Все по вашому.
Ну, якщо є питання до мене, будь ласка.
Ще питання, пропозиції, що немає?
Ще ж друге питання.
Да, друге.
Ще друге питання.
В цьому так,
Тільки перше, да, ще
Дякую.
давайте.
Спасибі.
853 тисячі 500 на відшкодування витрат на комунальні послуги УКП «Оздоровчо-реабілітаційний центр».
Знову.
Це ті, що ми тоді голосували. Чи це нові?
Ні, це
Нові.
Це нові. Це ті, що
додаткові.
Взимку було 600
ми зараз обговорювали.
Це додаткові.
тисяч. Із цих 600 тисяч, от поки був навчальний період, тобто по травень включно, ми потратили, по-моєму, я в цифрах можу не сказати орієнтовно, більше 300 тисяч.
Сказати, що там звернувся це.
І ще літні табори, ну, нам ще рахунок не дали, бо ми по факту за червень подали в КП відвідування дітей, табелі відвідувань, тобто яка там буде сума. Тобто, ну, фактично в нас на 1 вересня десь більше 100 тисяч залишається, плюс оці. Плануємо в них. По-перше, нам басейн дає трошки більше годин, там порядка 7 годин в день ми можемо займатися. На ці
Восьми.
Восьми. Вона казала, вони восьми,
8 навіть уже, ну,
Ага.
восьми.
ви ж пізніше вже збирали ще ми, навіть 8 годин. Ми сюди залучаємо 9-ту школу, бо найближче, це традиційно. Дитячо-юнацька спортивна школа теж.
А Купала, ні? Дитячі юнацькі.
Вони сюди ходять.
Сюди ходять?
Да, я говорила з тренерами з ДЮСШ.
Ага. Ага.
Сюди і плюс з вересня, не тільки з вересня, вже і в травні ми говорили, директорам 6, 1, 7, інші школи, які, щоб в межах уроків фізкультури теж можна було забезпечити.
Так, третю забула. Так, тут тільки твоя третя немає.
Так, графіки, розклади складали відвідування басейну.
Нарікаєш.
Так.
Значить, я підтримую виділення коштів.
На третю. Що
Ми розбиралися комісією по ОРЦ. Там дуже великі борги по ПДВ, які накопичились ще з 13-14 року. І чим далі ми затягуємо, щоб це я скажу всім депутатам, щоб розуміли, тим більше там нараховується пеня і штрафи. На що я буду наполягати, от ми говорили з Іриною перед цією комісією, що на наступне засідання комісії по ОРЦ має бути присутній ваш представник. Для мене незрозуміло, як буде виглядати механізм залучення цих от дітей, класів і так далі, і так далі. Хто буде відповідати за доставку людей, які це конкретно це класи, як буде узгоджено це з розкладами занять, як буде забезпечено там те, щоб дітей можна було переодіти, щоб нічого не пропало в роздягальні, щоб діти там не побилися, бо це діти. Ну, куча питань. Ви, ваші представники вашого відділу відсутні. Вже у нас було 3 комісії, ні разу ми не могли добитися, щоб хтось був. Значить, я наполягав би, щоб хтось від вас був присутній на наступному засіданні цієї комісії, і ми, як депутати, розуміли, як це буде виглядати. Так, адже надається 8 годин в день, це 8 класів, грубо говоря, або 9, 8,5 класів в день. От я хочу розуміти, як це буде виглядати.
Петрівна, будь ласка.
У мене не питання, в мене <clears throat> якась надам інформацію якусь. У нас створена робоча група по перевірці УРЦ господарської діяльності, фінансово-господарської діяльності. Що ми наразі бачимо? Ну, по-перше, в кінці 2015 року вони тільки встановили касовий апарат РРО. До цього часу вони проводили діяльність з 2008 року без РРО, хоча загальна система оподаткування передбачає. Тобто тут можна, ну, наголошувати на тому, що кошти не надходили в касу в повному обсязі або на розрахунковий рахунок. Тобто ті керівники, які <clears throat> працювали, вони працювали з порушеннями податкового кодексу і повинні за це понести відповідальність. Прийшла в листопаді.